Мої щирі вітання для вас, покупці, підписники та глядачі. Це канал компанії Detali IF. Тут ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин.
Вітаю! Перед вами кріплення сонцезахисного козирька для автомобілів групи VAG з оригінальним номером 3B0857561B. Підходить на безліч авто групи VAG, Audi A4 B6 B7, Passat B5 B5+, Golf 4 та інші. Виходить з ладу просто від часу і від того, наскільки зачасто ви користуєтеся козирьком. Існують дуже поганої якості замінники. Цей замінник практично не уступає оригіналу. Тому запрошуємо вас до покупок у нашому інтернет-магазині. Деталь продається за номером DF-12036. Завжди є у потрібній кількості. Всього доброго і все буде Україна!
Друзі, підтримайте україномовний YouTube, підписуйтесь та ставте дзвіночок. І пам'ятайте, все життя складається з деталей.